Повторення закону, чотирнадцятий розділ. Ви сини Господа, Бога вашого. Не будете робити нарізів і не вистригайте волосся над вашими очима за померлого, бо ти святий народ для Господа, Бога твого. І Господь тебе вибрав, щоб був ти йому вибраним народом зо всіх народів, що на поверхні землі. Не будеш їсти жодної гидоти. Оце та худоба, що ви будете їсти: віл, кожне з овець і кожне з кіз, олень, і сарна, і буйвіл, і ланя, і зубр, і антилопа, і жирафа. Кожну з худоби, що має розділені копита, та що має копита роздвоєні розривом, що жує жуйку між худобою, те будете їсти. Тільки цього не будете їсти з тих, що жують жуйку і що мають розділені копита, розщіплені, верблюда, і зайця, і тушканчика, бо вони жують жуйку, та копит не розділили, нечисті вони для вас. І свині, бо має розділені ратиці, а жуйки не жує, нечисте воно для вас. Їхнього м'яса не будете їсти, а до їхнього падла не доторкнетеся. Оце будете їсти зо всього, що в воді. Усе, що має плавці та луску, будете їсти. А все, що не має плавців та луски, не будете їсти, нечисте воно для вас. Кожного чистого птаха будете їсти. А оце, чого з них ви не будете їсти, орла і грифа, і морського орла, і коршака, і сокола за родом його, і всякого крука за родом його, і струся, і сови, і яструба за родом його, пугача, і ібіса, і лебедя, і пелікана, і сича, і рибалки, і бусла, і чаплі за родом її, і одуда, і кажана. І кожне плазуюче з птаства нечисте воно для вас, не будете їсти. Кожного чистого птаха будете їсти. Не будете їсти жодного падла, даси його приходькові, що в брамах твоїх, і він їстиме його, або продаси чужинцеві, бо ти народ святий для Господа, Бога свого. Не будеш варити ягняти в молоці матері його, конче даси десятину з усього врожаю насіння твого, що рік річно на полі росте. І будеш ти їсти перед лицем Господа Бога свого у місці, яке він вибере, щоб ім'я його перебувало там, десятину збіжжя свого виноградного соку свого, і оливки своєї, і перворідних худоби своєї, великої й худоби своєї дрібної, щоб навчився ти боятися Господа Бога свого по всі дні. А коли дорога буде занадто довга для тебе, так що не зможеш понести того, що буде надто далеке від тебе місце, яке вибере Господь Бог твій, щоб покласти ім'я своє, там, коли поблагословить тебе Господь Бог твій, то даси в сріблі і зав'яжеш те срібло в руці своїй, і підеш до місця, яке вибере Господь Бог твій. І витратиш те срібло на все, чого буде жадати душа твоя, на худобу велику й худобу дрібну, і на вино, і на п'янкий набій, і на все, чого зажадає від тебе душа твоя. І будеш ти їсти там перед лицем Господа Бога свого, і будеш тішитися ти та дім твій. А левит, що живе по брамах твоїх, не кидай його, бо немає йому частки й спадку з тобою. На кінці трьох років відділиш усю десятину свого врожаю в тім році, і покладеш у брамах своїх.
І прийде левит, бо не маємо частки й спадку з тобою, і приходько, і сирота, і вдова, що в брамах твоїх, і будуть їсти, і не наситяться, щоб поблагословив тебе Господь, Бог твій, у кожному чині твоєї руки, що будеш робити.